Розглянемо роботу електричних кіл електровоза Ч С два, великий номер, а, при підніманні струмоприймачів. Отже, після того, як ми увімкнули роз'єднувачі при вимкненому заземлювачі, збирається наступне електричне коло. Від трьохсотого проводу через плавкий запобіжник триста п'ятдесят шість по проводу чотириста сімдесят живлення поступає на замкнені блокувальні контакти роз'єднувачів третього та четвертого номер три три чотири три А Б. І по проводу чотириста сімдесят чотири живлення розтікається в два паралельні кола. По-перше, на сигнальну лампу п'ятсот шістдесят три, чотириста дев'яносто дев'ятий провід мінус, сигнальна лампа п'ятсот шістдесят три горить червоним кольором, сигналізуючи про можливість потрапляння високої напруги до високовольтного, е, кола, високовольтної камери. А паралельно з провода номер чотириста сімдесят чотири на замкнені зворотні блокувальні контакти заземлювача п'ять три М Л. По проводу чотириста сімдесят п'ять живлення поступає на замкнені контакти блокувань сіток Ч С два. Слід зазначити, що сіток ми маємо чотири, кожна має блокування. Маємо вісім блокувань. триста шістдесят нуль, триста шістдесят перша, триста шістдесят друга, триста шістдесят третя, триста шістдесят четверта, триста шістдесят п'ята, триста шістдесят шоста і триста шістдесят сьоме блокування. Але в загальній кількості маємо чотири блокування на одну сторону і чотири блокування на іншу сторону. По проводу чотириста вісімдесят три живлення поступає на замкнені контакти блокування драбини виходу на дах номер триста шістдесят один. По проводу чотириста вісімдесят шість через замкнені контакти, е, А З В триста сорок п'ять триста сорок шість по проводу, е, це не А З В, це триста сорок п'ять триста сорок шість стоп-крана. Через замкнені контакти стоп-крана триста сорок п'ять триста сорок шість на електровозах серії Ч С два, на машинах, не на всіх, але маємо рукоятку стоп-крану. Якщо її зірвати, то у нас опускаються струмоприймачі. Через замкнені контакти рукоятки стоп-крану триста сорок п'ять триста сорок шість по проводу чотириста дев'яносто три чотириста дев'яносто чотири живлення поступає на замкнені контакти вимикача управління В У триста п'ять триста шість.
І по проводу чотириста вісімдесят вісім, чотириста дев'яносто, чотириста вісімдесят сім, чотириста вісімдесят дев'ять. Відповідно, у другому кузові це провода у дужках. Живлення поступає на кнопки піднімання струмоприймачів триста п'ятдесят, триста п'ятдесят два, триста п'ятдесят один, триста п'ятдесят три. По проводу чотириста дев'яносто один живлення поступає на вмикаючу котушку вентиля клапана струмоприймача дев'ятсот тридцять вісім, а по проводу чотириста дев'яносто два на вмикаючу котушку вентиля клапана піднімання струмоприймача дев'ятсот тридцять дев'ять. Відповідно, дев'ятсот тридцять вісім відповідає за піднімання першого струмоприймача, а дев'ятсот тридцять дев'ять за піднімання другого струмоприймача. чотириста дев'яносто дев'ятий провід мінус. При цьому клапани заживлюються і струмоприймач підіймається. Підіймаючий струмоприймач збирає наступне силове коло. Зі струмоприймача номер один або номер два через дроселі подавлення перешкод сто дев'яносто один, сто дев'яносто два, через замкнені контакти дахових роз'єднувачів третього або четвертого живлення поступає до вхідних клем швидкодіючого вимикача номер двадцять один. Далі кабелем номер три один через сто тринадцятий плавкий запобіжник живлення розтікається в декілька паралельних кіл. По-перше, сто п'ятдесятим кабелем живлення поступає на демпферний опір сто чотирнадцятий і сто п'ятдесят першим кабелем на вмикаючу котушку реле напруги номер сто десять. сто дев'яносто дев'ятий кабель, заземлювальний пристрій сто тридцятий, мінусове рейкове коло. А паралельно зі сто тринадцятого плавкого запобіжника живлення буде поступати на а, вимірювальний демпферний опір сто двадцять п'ятий, що буде за кабелем вісімсот п'ятдесят заживлювати клему напруги лічильника вісімсот сімдесятого, підготовлюючи його до роботи силової схеми. Для того, щоб лічильник працював, через вимірювальний шунт значення напруги прикладається до лічильника. Паралельно від вхідної клеми сто п'ятдесятим кабелем живлення поступає через демпферний опір сто п'ятнадцятий і ділиться навпіл.
По-перше, кабелем вісімсот п'ятдесят першим живлення буде поступати на показання кіловольтметрів у пульту вісімсот п'ятдесят і вісімсот п'ятдесят перший, і сто дев'яносто дев'ятим першим та другим кабелем сто дев'яносто дев'ятим заходитиме у лічильник. сто дев'яносто дев'ятий кабель, сто тридцятий заземлювальний пристрій, мінусове рейкове коло. А також половинка буде заземлюватись на кузов. Ось таким чином буде вмикатися кіловольтметр. Це призведе до того, що машиніст проконтролює піднімання струмоприймачів за допомогою показання кіловольтметра, а також після цього впевниться візуально у підніманні струмоприймачів на Ч С два.